Станом ще на 2019 рік понад 2 мільярди людей на планеті не мали постійного доступу до питної води. Це, на секундочку, кожен четвертий житель світу. Про це йшлося у тогорічному звіті ЮНЕСКО про освоєння водних ресурсів у світі. У доповіді також написали, половина з цих 2 мільярдів живе в Африці. А найчастіше з проблемою доступу до води стикаються бідні мешканці планети, здебільшого із сільських регіонів. Зараз все погано, а буде ще гірше, кажуть експерти ЮНЕСКО. Вони очікують, що до 2050 року 45% світового ВВП та 40% світового виробництва зернових опиниться під загрозою через шкоду, завдану людиною навколишньому середовищу та брак водних ресурсів. Так, адже прісна вода, вона і для промисловості потрібна, і для сільського господарства. За даними ООН, на зрошення витрачається близько 70% всієї прісної води, що використовує людство. А не буде води для фермерів – не буде їжі. Якщо ж повертатися до води, то за даними Глобального центру навколишнього середовища при Агентстві міжнародного розвитку США, до 2050 року у світі буде лише 3 або, може, 4 країни, які не будуть відчувати гострий брак води, саме чистої води. Бо забруднену не п'ють, не використовують у виробництві, нею не поливають. Можна було б додатково очищувати, але більшість країн не хоче вкладатися в очисні споруди або не може собі цього дозволити. Тобто людство поводиться як завжди. Користуватись користуємося, а що буде після нас, вже не так важливо.